Неправильно і особливо так, скажімо так, не юридично неправильно, тому що не можна було одну версію виводити. Ну, в принципі, ми говорили про те, що говорили на мітингу, я не хочу забирати наш час. От, нам пообіцяли, подивимося, як це буде виглядати далі. Нам пообіцяли способствувати, підтримувати, щоб це як можна швидше, по гарячим слідам, ну і так далі, і так далі, щоб лишнього не говорити. Будемо надіятися. Я думаю, що да, ми будемо за цим слідкувати. Так що зараз ми збираємося, не тратимо свій час. Ми всі дуже змучилися. Наші... Ми живемо зараз в такому житті, що аж не віриться. Я скажу вам чесно, я не замітила, що зима закінчилася. Я не замітила, як вона почалася, я не замітила, що вона вже закінчилася. Звичайно, слава Богу, що вона закінчилася. І будемо надіятися, що весна нам принесе радість. І будемо на це надіятися. І все для цього. І це все будемо робити. Ну а радість – це і є перемога. Радість без перемоги у нас радості бути не може. Так що разом і до перемоги. Разом до перемоги.